Ну що ж, друзі, ми повертаємося. Ранок надії у самому розпалі. Е, говоримо сьогодні про важливе, тому що е, сьогодні важливий день для нашої української мови, для нашої рідної мови. Ми продовжуємо нашу розмову з пані Світланою Романчук, е, кандидаткою філологічних наук, е, доцентом кафедри журналістики та викладачкою української мови як іноземної. І говоримо тепер про українську мову як чинник державотворення. Пані Світлано, ви з нами?
Так, я вас чую.
Так, чудово.
Давно не бачились.
Так. Давайте продовжувати, власне, говорити тепер про це у цьому руслі.
Давно не бачились.
Скажіть, будь ласка, чи дійсно українська мова є настільки важливою в питанні творення самої нашої держави і чому? Чого так сталося? І взагалі з чого полягає от те, що державотворення і мова напряму зв'язані?
Ну, насамперед варто зауважити, що, звичайно, мова – це є не тільки філологічне поняття, але й культурно-історичне. І склалося так, що не може бути нації без народу. Я би сказала, що мова – це матір нації, а відповідно батьком нації є народ. Якщо немає нації, відповідно, тоді гине мова. Ліна Костенко сказала, нації вмирають не одразу, спочатку у них відбирають мову. І, відповідно, ми можемо з вами сьогодні ще раз переконатися в тому, наскільки велика боротьба відбувається саме за значення української мови як визначальника нашого державотворення.
Угу.
Але глибина цього полягає ще тоді, коли до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, як ми знаємо, Україна належала до Радянського Союзу, і, відповідно, російська мова була мовою усіх народів, тому що вважалася міжнаціональною. І кожен українець обов'язково повинен знати російську мову. І якщо ви пригадаєте, то навіть ділили класи, тому що українську мову ми вивчали одним класом, а на англійську мову і на російську мову завжди був поділ клас, класу. Тому ми можемо з вами бачити, що привілейований такий стан російській мові завжди надавався. Але після того, як Україна стала незалежною, ми повинні дуже чітко усвідомити один такий момент, що немає такого поняття, як російськомовне населення. Таке поняття не зазначено в жодному із словнику. Якщо ви почитаєте, то ви тільки можете зазначити, що словник пише так: російськомовне населення – це те населення, яке проживає на території Росії і для якого російська мова є рідною. Звичайно, що якщо ви мислите тією мовою, та мова для вас є рідною. Як було після того, як розпався Радянський Союз?
Та територія України, яка зараз найближче йде до Росії, вона всього-навсього мала п'ять відсотків осіб, які вважали російську мову для себе рідною. Тільки п'ять відсотків. Тому сьогодні говорити про те, що ми не можемо вивчити українську мову, ми не знаємо, з чого розпочати вивчення української мови, це неправильно. Тільки ті зміни, які можуть відбутися на рівні підсвідомості, можуть допомогти нам зрозуміти, наскільки важливо, щоб мова, як серце народу, як Іван Огієнко сказав, що мова взагалі є серцем народу. Якщо гине мова, то гине народ. Відповідно, ми бачимо з вами, що тільки знання такого процесу, який допомагає утвердитися українській мові як державній мові, допоможе і розвивати українську мову.
А, дякуємо. Продовжуючи говорити про мову як державотворення нашої країни, на сьогодні, от дивлячись на ці всі реформи, які були, починалися ще і з чотирнадцятого року, і до війни, вже за каденції нового президента, і в умовах війни, на сьогоднішній день, чи можемо ми вважати, що українська мова в Україні набула належного поширення в усіх сферах суспільного життя країни? Чи, чи ще ми так не можемо сказати?
Звичайно, ми можемо це сказати, тому що про це говорить десята стаття Конституції України. Теоретично ми можемо про це сказати, тому що якраз стаття десята Конституції України говорить про те, що державною мовою в Україні є українська мова, яка повинна поширюватися в усіх сферах життя. Однак ми дуже прекрасно розуміємо цей конфлікт, який стався знову-таки на сході України, на півдні України, де люди е, володіли російською мовою, тому що багато міграції відбувалося.
Угу.
І що ж, яким чином ми хотіли спасти ситуацію, щоби, зрештою, не допустити того, що, можливо, зараз є. У тисячу, у дві тисячі, вибачте, дванадцятому році, сьомого лютого, був поданий законопроект Вадимом Колісніченко та Сергієм Ківаловим. До речі, цей закон сьогодні відомий як закон трьох К – закон Кремля, Ківалова і Колісніченка.
Так, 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 так.
В цьому законі говорилося про визнання української мови як державної в Україні. Звичайно, що цей закон істотно розширював використання регіональних мов, якщо кількість носіїв цих мов не менше десяти відсотків від населення певного регіону, а в окремих випадках менше десяти відсотків. Закон ухвалила Верховна Рада п'ятого червня дві тисячі дванадцятого року в першому читанні.
Але дві тисячі чотирнадцятого року цей закон був уже скасований двадцять третього лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Ми скасували рішення цього закону. Після того, уявіть собі, зловісного двадцять четвертого лютого, згаданого нами дві тисячі чотирнадцятого року, Верховний комісар у справах національних меншин О Б С Є Астрід Турс висловила стурбованість тим, що скасування цього закону може привести до подальших заворушень. І хто міг пору-, подумати, що настільки гостре це буде питання чинності української мови. Якщо ви будете активно спостерігати за тими подіями, які є активними в колі Конституційного суду, закону про мови та інших питань, ви не можете не послухати пречудову промову директора Інституту української мови Гриценка, який говорить про те, що українська мова на сьогодні – це, звичайно, якраз цей державотворчий чинник, без якого, якщо ми будемо, наприклад, голосувати, що може бути там дві державні мови або три, як в інших країнах світу буває. Я не можу переказати зараз в межах вашої програми суть виступу, але основне можу зауважити.
Угу.
Він говорить про те, що українську мову ми повинні повернути до національних засад. Тобто ми повинні відтворити національний дух українського народу. І в цьому мені імпонує дуже Іван Огієнко.
Дуже дякуємо. Спасибі вам. Е, дійсно, знаєте, я просто вражений і дякую, що розказуєте за ту боротьбу, яка відбувалася навіть в тих політичних засадах. Ми про це трішки згодом і поговоримо. Але дійсно, ну, десь радієш, а потім прикро, коли ламають хороші плани.
Угу. А скажіть, будь ласка, пані Світлано, як от ви вважаєте, чи досі мовне питання гостро стоїть у жителів України, особливо у регіонів, як ви зазначили, чи в принципі за майже рік от, е, війни, яка відбувається в нашій країні, е, це питання вже кожен для себе вирішив? От давайте поговоримо у цьому руслі.
Чому такі великі конфлікти?
Відверто кажучи, так, звичайно, відверто кажучи, не можемо ми сказати, що от порівнюючи таку яскраву ситуацію із українською мовою на міжкультурному просторі, тобто ми знаємо, що багато носіїв іншої культури почали розмовляти українською мовою, почали вивчати нашу мову.
Так.
Ті, які проживають на території України, вперто не хочуть її вивчати. Вони можуть проживати в Києві, неподалік Києва, Звичайно, що тут є відгомін українсь-, російської мови і Радянського Союзу, але пройшло більше тридцяти років, і людина не усвідомлює, наскільки важлива рідномовна політика тебе як громадянина, тому що найголовніші засади державотворення, національної гідності і взагалі культури і моральності українця залежать якраз тоді від того, наскільки ти хочеш розвивати мову як духовний скарбник, тому що це є наша духовна спадщина, які витоки вона мала ще за Київської Русі, як вона розвивалася. І ми можемо з вами тільки однозначно сказати, що тільки тоді, коли до людини прийде усвідомлення, наскільки важливо вчити українську мову, тоді, можливо, зміниться і світ навколо тебе.
Мгм. Дуже дякуємо.
Дякую.
Мені здається, що е, тут якісь, можливо, будуть ще працювати такі загальнонаціональні програми своєї ідентичності, усвідомлення, або, можливо, ще зараз оці насадження, що зараз університети відмовляються е, навіть е, ну, в кулуарах, навіть е, в стінах розмовляти, наприклад, російською мовою, переходять на українську, і це таке е, неголосне правило, наприклад, в університетах, це е, дає, ну, підбурення таке в хорошому розумінні студентів переходити якраз на українську, і мені здається, що безліч компаній е, теж будуть е, сприймати ось цю таку хорошу тенденцію.
Так, так.
І знаєш, коли ти знаходишся е, в колі однодумців, то ти невільно сприймаєш це теж для себе.
Угу.
Мені здається, що в такому плані теж щось буде працювати, і нам тільки на плюс.
Так, я, я думаю, ми ще повернемось, тому що я хотів би потім згодом поговоримо про принципи кнута чи пряника, тому що одні йдуть ну, методом кнута, розумієш, там починають, як ми кажемо, там от молодь сьогодні каже, хейтити, ну, зневажати, тому що ти російською.
Так. Угу.
Як ми заохотити, про це ми згодом поговоримо. Але, пані Світлано, яка наразі державна е, ну, мовна, е, мовна політика в Україні йде? Як зараз це пропагується, які кроки держави, які цілі, напрямки, що ви про це знаєте?
Я вже говорила про те, що українську мову почали повертати до національних засад ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
Угу.
Про це вперше почав говорив, говорити Олександр Данилович Пономарів. Він уклав якраз таку брошуру, яка так і називається «Українська мова. Повернення до національних засад». І ось тоді він якраз і пропонує зміни в український правопис. Наразі можемо констатувати, що багато з того, що якраз він і пропонував, Олександр Данилович Пономарів, і війшло в чинний правопис, який, як ви знаєте, було прийнято двадцять другого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Є різні точки зору щодо того правопису, який був затверджений, адже є категорія осіб, які кажуть, а навіщо це приймати, тому що наразі мова і так українська Мова – це є, як мені дуже подобаються слова Олександра Потебні, мова – це живий організм. Держава також організм, тому що ми, ми це створюємо організм як нація. Відповідно, мова розвивається, тому що вона враховує соціальні процеси, які відбуваються навколо неї. І ми, як носії мови, не можемо не реагувати на той процес, що відбувається з українською мовою. Ми знаємо про те, наприклад, що наразі правильно говорити тільки проєкт. Ми знаємо з вами про те, що правильно перекладати прізвища, як правильно говорити букви на початку «и», там є, чи є індик, чи немає індика, що є паралельні форми, там, наприклад, можна сказати, аудиторія, авдиторія та інші зміни. І держава нам дає п'ять років для того, щоб адаптуватися до цих змін. Тобто до дві тисячі двадцять четвертого року ми можемо з вами вживати як старий правопис, так і новий правопис, але ми наших дітей у школах, в університетах навчаємо цим нормам. Ми можемо з вами сказати, що наразі стоїть гостра мовна політична ситуація, незважаючи на те, що Україна наша бореться за цю ідентичність національну, яка криється в мові, і е, ця боротьба, мені здається, не закінчиться ніколи, тому що ця боротьба буде тривати доти, доки є серед нас ті українці, які е, твердошиї і не хочуть розуміти, наскільки народ, що створив українську мову, повинен бути свідомою нацією і розмовляти єдиною державною українською мовою.
Дуже дякуємо, Світлано. От, дійсно приємно, що якби держава в цьому векторі вже йде, говориться на різних засадах. Це, ну, на часі питання в багатьох різних аспектах, інститутах. А от як, власне, відродити українську мову? Ми про це говоримо, те, про що ми говорили раніше, тут з Дашею піднімали це питання, і з вами говорили. А як зробити так, щоб заохотити? Тому що є сьогодні одні, знаєте, одні пишаються тим, що вони говорять українською, тому що вони живуть в українських регіонах. Так, ті, хто, ну, не в українських, прошу вибачення, які живуть на тих територіях, де українська мова була більш популяризована, давайте так скажемо, і українські школи і так далі.
Угу.
Коли ми беремо схід України, ми розуміємо, там більше російськомовного населення, ну а в центрі десь так от суржик трішки в нас виходить. І тепер є деякі, які самі переходять, вони це розуміють, що це було би правильно, і зараз це на часі. Але є ті, які кажуть, ну, ми не можемо, нам складно, нам важко. І замість того, щоб заохотити, вони роблять боляче. Ти зрадник, ти все, ти підтримуєш інших, тому що ти на цій мові. Як не йти методом кнута? Тому що я вважаю, ми далеко не зайдемо так. От що може бути тим пряником, тим приємним мотивацією, і як нам до них ставитись сьогодні?
Як на мене, все залежить від методики викладання. Будь-який цікавий предмет можна викласти сухо, і будь-яку суху інформацію можна подати цікаво. Отже, перше, від чого це залежить, що ми можемо пропагувати любов до української мови, це самому, самому любити українську мову. Діти не можуть не бачити вогник в очах, якщо ти про це розповідаєш цікаво, захопливо.
Угу.
Отже, якщо викладач живе цим, то він передає цю енергетику позитиву, і тоді ця енергетика, звичайно, відображається в наших дітях. Це перший аспект.
Угу.
Мені здається, що не тільки державний рівень повинен регулювати цю проблему, але й також особисте наше життя. А з чого все починається? Звичайно, все починається з сім'ї.
От сам, саме про це давайте зупинимось, е, трохи детальніше, поговоримо от зараз про якраз роль сім'ї в цьому питанні, чому важливо змалечку говорити, тому що нещодавно от почула таку думку, що е, якщо вже старше покоління, літні люди не можуть перевчитися, то в принципі ми їх не будемо за те картати.
Отже, я тут знову таки,
Але якщо молоді сім'ї не хочуть навчати своїх малюків рідної мови, ну, української, і вони живуть в Україні, то тут уже до них величезне питання. От скажіть, будь ласка, що може робити сім'я у цьому запитанні?
я думаю, що завдання батьків полягає у родинному вихованні дітей тільки рідною мовою. А як ми можемо виховувати дітей рідною мовою, якщо ми її самі не знаємо? Тобто, перше, ми починаємо самі вивчати рідну мову. Далі, ми повинні закликати батьків виховувати дітей рідною мовою і плекати рідні цінності, тому що найміцнішим ґрунтом для духовного виховання і сильного характеру є, звичайно, рідна мова. Ми можемо сказати, що такі погляди є достатньо категоричними. До речі, до цього закликав також Іван Огієнко, митрополит Іларіон, про якого я згадувала вище.
Угу.
Але він говорив, що ми загубимо націю тоді, коли наші діти не будуть розмовляти рідною мовою.
Угу.
Наше ціле життя буде безбатченком, справи рідної нації будуть йому чужими. Жінка особливо важливу роль відіграє в сім'ї, тому що вона більше спілкується із дитиною, аніж, скажімо, батько. І е, саме жінці також учений приділяє більше, більше уваги. Він говорить про те, що мати передає ось цю любов до рідної мови, знову таки наголосимо, що рідна мова, краще сказати, до материнської мови, тому що рідною мовою якраз є та мова, з, з молоком, чиїм ми черпаємо ось цю любов до нашої мови, звичайно, з материнським молоком.
Угу.
Тому для е, матір, для мене, є найміцнішою твердиною збереження і плекання рідної мови. Саме тому е, ми вивчаємо культуру, традиції, звичаї. Ми знаємо, наприклад, що українська мова дуже багата на фразеологію, що вирізняє її, скажімо, з російської мови. І в цій фразеологічній сполуці якраз відображено національний дух. Ну, от, наприклад, мене дуже цікавило, як перекласти українською мовою російський фразеологізм з легким паром. Я думаю, що коли ви чуєте цю конструкцію, то усі одразу пригадують фільм, який завжди транслюють напередодні Нового року. До четвертого курсу університету я не знала відповіді на це питання. Але коли я зайшла в бібліотеку наукову в Волинському університеті імені Олени Пчілки, я взяла російсько-український словник і, і зрозуміла, як правильно перекласти. Я думаю, що всі вже варіанти придумали, як же ж правильно.
Так, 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 вже цікаво.
Я не буду...
Поділіться.
<laughs> Доброго здоров'я помившись. Ось це буде правильна конструкція.
Вау. Доброго здоров'я помивши.
Доброго здоров'я помившись.
Але дійсно українці багато хто не знають про це. Ми, ми власне, здивовані.
Так, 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 так. Дуже дякуємо, пані Світ...
Ну, та й таких нюансів дуже багато.
Да.
Угу.
Пані Світлано, дуже вам дякуємо за ці дві такі теми важливі цього ранку. Дякуємо, що ви, знаєте, являєтесь одним із таких стовпів, кого ми запрошуємо, піднімаючи такі теми. Ось ще в нас деякі гості, яких ми також запрошуємо, коли ми говоримо про українську культуру, про мову, про, про багатство української мови, про творчість, про книги. Ми багато вже з вами говорили. Дякуємо, що ви доєднуєтесь, виділяєте цей час і можете е, ну, грати таку важливу роль у цьому питанні нашої країни. Дуже вам дякуємо. Пані Світлано, вам бажаємо Божого благословення, миру вам, вашим рідним.
Дякую вам. Мені дуже...
Ось, і за цей ранок, що були з нами. Спасибі вам.
Дякую вам щиро. Хочу тільки сказати, що кожен свідомий громадянин повинен плекати, розвивати українську мову і розуміти, який внесок він може зробити для того, щоб українська мова не померла. А помре мова, помре і нація. Пам'ятаймо про це.
Дякуємо. Дякуємо вам, дорогі глядачі. Я нагадую, що з нами на зв'язку була Романчук Світлана, кандидат філологічних наук, доцент кафедри журналістики, викладач української мови як іноземної. Залишайтесь з нами. Наразі у нас духовний сніданок.